Отож, новий випуск не застав себе довго чекати, і сьогодні ми поговоримо про новаторський підхід Aleo до інформаційної, власне, безпеки. Отож, вітаємо всіх ентузіастів технології а, і всіх, хто цікавиться власне майбутнім конфіденційності даних. На зв'язку містер Атлант, і сьогодні ми продовжуємо оглядати проект Aleo більш детально. Ласкаво просимо до революційних досягнень Aleo у забезпеченні орієнтованого на користувача захисту даних і безпеки в децентралізованому світі. Незалежно від того, чи є ви досвідченим професіоналом блокчейну, чи тільки починаєте свою подорож у цей захоплюючий світ, ця стаття, власне, а і відео має на меті висвітлити інноваційний внесок Aleo в інформаційну безпеку та контроль користувачів у просторі блокчейну. Також нагадаю, на подібну тему я робив статтю, і а, було б добре, якби ви з нею ознайомились і, власне, підтримали її. Отож, я в цьому випуску не буду так детально розписувати все, як в статті, я просто пробіжуся про основному. І почну із наступного. У середовищі технології блокчейн, що динамічно розвивається, Aleo виділяється своєю непохитною відданістю конфіденційності користувачів і безпеці даних. Інноваційні рішення Aleo гарантують, що користувачі можуть взаємодіяти з децентралізованими програмами, зберігаючи контроль над своєю особистою інформацією, створюючи притулок, де конфіденційність даних є не просто можливістю, а основоположником, власне, принципом. Також зобов'язання Aleo щодо конфіденційності даних. Тут сказати а, можна багато що, але я трішки скорочу. Aleo бачить майбутнє, у якому користувачам не доведеться шкодити своїй конфіденційності, користуючись перевагами, власне, децентралізованих програм. Інфраструктура Aleo розроблена таким чином, щоб кожна програма, створена на її платформі, була безпечною за своєю суттю, що дозволяє використовувати безліч нових випадків використання технологій блокчейн і розширює горизонти децентралізованих, власне, обчислень. Також контроль користувачів і поширення інформації. Доволі цікава підтема, і ви зараз зрозумієте, і ви зараз зрозумієте, власне, чому, пробачте за те, що заговорююсь. Контроль користувача є основною філософією Aleo. Aleo дає змогу користувачам визначити, якою інформацією вони хочуть поділитися та з ким, створюючи екосистему, де конфіденційність поважається та захищається. Цей орієнтований на користувача підхід до розповсюдження інформації є революційним, оскільки він гарантує, що користувачі можуть повністю використовувати потенціал технології блокчейн, не жертвуючи своєю конфіденційністю. Також наступна підтема. Інструменти для покращення взаємодії з користувачем і а, відповідності. Щоб реалізувати це бачення конфіденційності, контрольований користувачем, Aleo розробив інноваційні інструменти, такі як ключі перегляду та ключі власне графіків. Ключі перегляду дозволяють користувачам вибірково ділитися вмістом транзакції з вибраною третьою стороною, забезпечуючи рівень прозорості та контролю. З іншого боку, ключі Graph дозволяють користувачам вибірково розкривати сторони, з якими вони взаємодіяли, забезпечуючи відповідність чинним законам і нормам, одночасно захищаючи дані власне споживачів. І також висновок. Aleo – це набагато більше, ніж платформа блокчейн. Це заповідник конфіденційності даних і маяк контролю користувачів у децентралізованому світі. Дозволяючи користувачам керувати інформацією та надаючи інструменти, що забезпечують безпеку та відповідність вимогам. Aleo змінює ландшафт блокчейну та е, встановлює нові стандарти конфіденційності даних і децентралізованих обчислень. Ініціативи та інновації, які очолює Aleo, не просто еволюційні, вони є революційними провісниками майбутнього, де а, святість даних користувача зберігається та шанується. Отож, дякуємо, що приєдналися до нас у цій повчальній, у цій повчальному, у цьому повчальному, власне, відео. І також, якщо б ви були не проти, буду радий, якщо ви підтримаєте дане відео і, власне, підпишетесь на даний канал. І з вами був Mr.Atlant. Зустрінемося коли? Правильно, в наступному випуску, який знову ж таки чекатиме вас не дуже довго. А бувайте!